Командир медичного підрозділу 41-ї окремої механізованої бригади ЗСУ привіз з Сум речі першої необхідності для своїх підлеглих. Пан Сергій сум'янин, має медичну освіту за фахом психіатр. Воює, розповідає, з початку повномасштабного вторгнення, тоді залишив посаду першого заступника директора Сумської обласної спеціалізованої лікарні.
До цього свого часу воював в добровольчому підрозділі, добровольчий український корпус «Правий сектор». Ну і відповідно з самого початку війни став до лав оборони України. Був у різних підрозділах.
До 41-ї бригади долучився у січні цьогоріч, коли підрозділ воював на Куп'янському напрямку.
Потім ми були на Донецькому напрямку, доволі таки були в Часовому Яру, в місті Торецьк. Працювали, евакуювали поранених, надавали стаціонарну допомогу, амбулаторну допомогу. Ну і так воно трапилося, що зараз, можна сказати, воюємо вдома. Є певне порівняння, тому що з тим же самим ми були в Торецьку, бачили, що сталося з Торецьком, бачили, що сталося з тим же Бахмутом, бачили, що сталося з Часовим Яром, Сіверськом, тим же самим Куп'янськом. Ну і психологічно, якщо чесно, дуже не хотілося, щоб таке трапилося з містом Суми.
Нині їхній підрозділ виконує бойові завдання на Курщині. Характер його роботи, каже командир, не змінився.
Ми ж не приїхали там в Африку чи в Антарктиду кудись. Ми якби на своїй території, на своїй історичній території. Якщо йдуть штурмові дії, тобто, відповідно, більшість іде кульових поранень. Якщо це йде оборона, враховуючи те, що тому що змінюється, у великій кількості використовуються ті ж самі каби, FPV-дрони, артилерія ствольна, тому і, відповідно, такий же і характер поранень.
Інтенсивність кількості поранених буває різна, додає Сергій.
Було у нас на цьому напрямку плюс-мінус, навіть трапляються такі дуже гарні дні, коли взагалі нікого немає.
Підлеглі називають командира Анатоліч, каже один із них Олександр, та додає, він справедливий.
Ні на кого, як правильно сказати, не наїжджає. Ні на кого не тисне. Спілкується, він вислухає всіх, потім зробить собі виводи, і ми собі розбираємося.
Вдома Сергія Супруна чекає мама, дружина та донька. Тетяна говорить, що, не дивлячись на зовнішню серйозність батька, він насправді добрий.
Він такий, на вигляд, так суровий чоловік, але по відношенню до мене він такий дуже тепла людина. Ми зустрічаємося там, можливо, пару разів на тиждень, там в машині, десь катаємося по місту, можливо, заїжджаємо до бабусі. Мені було легше на душі від цього, бо він близько, можна сказати, і Було менше переживань на фоні цього.
Сергій Супрун каже, для служби в медичному військовому підрозділі головне мати правильну мотивацію і бажання навчатись. Та якщо не змінити ставлення громадян до мобілізації та не переконати у її необхідності, війська РФ будуть у місті.
Хлопці, ці, які стоять, боронять, все залежить від них. І якщо вони закінчаться і ніхто не прийде їх поміняти, тобто ворог буде тут. Ми їх можемо тільки зупинити, тому що зупинити силою.
Борис Майоров, Віталій Педенко, Суспільне, новини, Сумщина.